Сьогодні ми ще більше будемо усвідомлювати, якою високою ціною втрати дістається життя нам.
У Полтаві попрощалися з двома полеглими захисниками України. Сергій Профатилов, уродженець Луганська. Після початку повномасштабного вторгнення разом із родиною проживав у Полтаві. До лав Національної гвардії України вступив у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Помер під час проходження служби. Воїну було сорок три роки.
З грудня дві тисячі двадцять п'ятого року вступив до лав Національної гвардії України. Відданий військовій присязі на вірність українському народу за свободу та незалежність України, помер двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять шостого року у міській клінічній лікарні номер один Івано-Франківської обласної ради під час проходження служби.
Також в останню путь провели Олексія Пупченка. Народився та проживав він у Полтаві, згодом у селі Корсунівка Миргородського району. Служив стрільцем парашутно-десантного відділення військової частини А одинадцять двадцять шість. Загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Захиснику було тридцять шість. Неможливо змиритися з такою втратою. Пройшло тридцять років, але пам'ятаю, як Олексій йшов до школи з великим букетом квітів, розповідає перша вчителька Олексія Пупченка Надія Хайдарова.
Красивий, статури спортивної, із щирою, приємною посмішкою, з якою все життя він і був. Спогадів багато, і всі вони гарні. Олексій був щирий, чесний, порядний. Ще з такого малого віку він мав чоловічу сутність.
Олексій залишиться в наших серцях як мужній чоловік, як справжній воїн, зазначає дядько захисника Віктор Гриженко.
Батько, люблячий батько, син. Завжди готовий був прийти нам на допомогу в будь-яких питаннях, допомагав їх вирішувати. Прийняв рішення захищати Україну, щоб ми жили під мирним небом. Виконуючи бойове завдання, віддав своє життя.
Олексій був чудовою людиною, і наш обов'язок як суспільства зробити все, щоб його жертва не була знецінена. Це прожити гідно, каже громадська діячка Софія Васецька.
Сьогодні ми прощаємося з Олексієм назавжди. Я хочу побажати сили, терпіння родини а, і вічної пам'яті та вічної слави Олексію. Адже він поліг заради того, аби ми жили у вільній країні і були єдиними. Тому ми будемо продовжувати боротися, аби не зганьбити його ім'я, його пам'ять.
Поховали полеглих воїнів на Затуринському кладовищі.